І далі у нас водолії. Водолії, для вас ретроградні планети будуть рухатися по другому, третьому дому. Що дуже цікаво, для вас тут кошти, заробітки, ваші фінанси і поїздки, переїзди, інформація, купівля якоїсь техніки, транспорту. Можливо, у вас буде е, недостатньо коштів, щоб щось купити, щоб купити нову техніку, щоб кудись поїхати. Тому що ретропланети, вони дають таке недо, недороблене щось. Або повернутися на те місце, де ви вже були, тобто повернутися в минуле, тому що ретро – це назад, це рух назад. Або повернутися до якихось минулих заробітків, де у вас уже раніше ви отримували там фінансування, потім воно припинилось. Можете повернутися до того. Тут задіяні кошти і рух, рух взагалі. Або зустрінете е, друзів, з якими ви раніше заробляли, потім ви розпрощалися і знову можете разом заробляти. Або такі теми, на яких ви вже колись заробляли, можуть повернутися знову в вашу, вашу сферу фінансування, е, надходження коштів, нові джерела можуть прийти. Але тут перевіряйте всю інформацію, тому що Меркурій ретроградний, він може давати помилки, може давати хибні думки, може давати якусь неправду. Взагалі він не зла планета Меркурій, але може він любить посміятися, може пошуткувати, він такий любить, він такий ем, любить, коли смішно, коли весело, коли така е, рух, ідею, і коли він ретроградний, вже не важливо, правильно це неправильно. Головне, щоб було не скучно. Тому, водолії, для вас це гарні стани, ви також любите, щоб не було скучно, щоб ніхто не нудьгував, щоб всі були задіяні. Отже, тут будуть гарні сфери задіяні у вас і кошти, і рух взагалі. І, але будьте уважні, не приймайте рішення, як я говорила, тому що Венера в ретрограді може давати і пониження статків, пониження заробітків, тому що вона відповідає за наші гроші, за наші накопичення, за стани щастя. А що щастя для людей? Коли в нас є ресурсний стан, ми задоволені, є кохання, є любов. Отже, в мінусі е, може це не відбуватися, або відбуватися навпаки. Але, водолії, я думаю, ви справитеся, тому що взагалі час дуже потужний, а от е, це затемнення, яке буде проходити по Діві і Рибах, у вас буде знову ж таки другий, восьмий дім. Знову що? Заробітки, знову кошти. Тобто, водолії, налаштовуйтесь на те, що вам буде час, щоб обробляти багато інформації, і вона буде стосуватися коштів, заробітків або якихось